Син приводить додому свою нову дівчину та знайомить її з матір'ю. Мамо, познайомся, це моя дівчина, її звуть Надя. Синку, але ж ти хотів собаку. Мамо, повірте, Надійко ще та сучка. Ржевський каже Ростової: Наталі, ваші очі просто зводять мене з розуму. Стривайте, поручику, ви ще моєї дупи не бачили. У маршрутці дівчина звертається до чоловіка, що сидить. Вибачте, ви не поступитеся місцем вагітній жінці? Чоловік встає, потім придивляється до її животика і запитує: Вибачте, а у вас якийсь термін? 30 хвилин, але ви навіть уявити собі не можете, як я вже втомилася. Коли в РАЦСі під час розпису в ручці закінчилася паста, наречений услуг сказав: «Ну, слава Богу, береженого Бог береже». Галя відразу зрозуміла, що сімейне життя у них не залагодиться після того, як її хлопець представив її своїй матері і сказав, що вона прекрасна господиня, вміє чудово готувати, пекти пироги і ретельно прибирає у квартирі. На що його мати відповіла: «От і добре, 2000 гривень і нехай приходить двічі на тиждень». Куме, а ти як вважаєш, у кого дешевше брати товар, у дилера чи виробника? Як показує життєвий досвід, найнижчі ціни, як правило, у сторожа. Чоловік у соцмережах поставив статус «Я кохаю свою дружину». Але вже після першого коментаря «А хто ж її не кохає?» закотив дружині грандіозний скандал. Дитина приїжджає з села додому та питає у мами: «Мам, а це правда, що яйця ростуть на городі?» «Ні. А з чого ти це взяв?» «Мені бабуся сказала, будеш бігати по городу, я тобі яйця вирву разом з коренем». Петре, скажіть, а чому ви в Інстаграм не виставляєте селфі з робочого місця? Та якось на думку таке не спадало. А даремно, зараз усі це роблять. Роблять це, може, і всі, ось тільки не всі проктологами працюють. Знайомиться чоловік із симпатичною зрілою жінкою, а вона й питає: скажіть, а ви колись займалися сексом із матір'ю та донькою одночасно? Та ні, якось не доводилося. А хочете спробувати? Ха, ще пак, звичайно хочу. Вони їдуть до неї додому. Чоловік у коридорі разом із черевиками знімає труси, жінка дивиться, а в нього вже кіл стоїть. І тут вона каже: ну що, йдемо до кімнати? Сподіваюсь, мама ще не спить?